Великдень – світле духовне свято, яке щороку об'єднує сотні людей по всьому світі, запашні страви, весняне сонце і давні традиції роблять Великдень значною подією року. Але які б коріння не мав Великдень, традиції у багатьох країнах відрізняються, хоч і мають під собою єдину основу. Кожна сім'я, незалежно від того, в якій країні вона живе, намагається прикрасити своє житло. У будинках з'являються букети весняних квітів, стрічки, барвісті гірлянди, фігурки, що символізують свято. Діти в різних країнах відзначають свято Великодня з особливим веселощами і радістю, які можна порівняти тільки з Різдвом. Вони придумують різні ігри та заняття для себе в ці весняні святкові дні. Напередодні Великодня українські господині фарбують і розписують яйця, печуть паски та освячують їх у храмі. Після служби в церкві, як і століття тому, люди вирушують додому, сідають до столу, заставленими святковими стравами, і говорять одне одному: «Христос воскрес! Воістину воскрес!» І обмінюються крашанками. У Болгарії. За традицією цієї країни на Великдень багато писанок викладають довкола великої святкової хлібини. Болгари цокаються писанками доти, поки на одному з них не з'явиться тріщина, і бажають при цьому одне одному успіху. Найвидатнішими вважається той, у кого Великодня писанка найдовше залишиться ціла. У Польщі сніданок складається із освяченої паски, м'яса, крашенок, ковбаси і хрону з буряком. Під час святкової трапези стіл обов'язково прикрашає білосніжний цукровий агнець.
Після Великодньої неділі настає обливаний понеділок. У цей день поляки щедро обливають одне одного водою, але ніхто не ображається, оскільки вірять, що вода приносить щастя, здоров'я, удачу, прибуток у господарстві. Навпаки, залишатися в цей день сухим – погана прикмета. Англія – це католицька країна. Крім традиційних служб і молебень, важливу роль відіграє прикрашення будинків і ділянок. Скрізь видно стрічки і свічки, часто виставляють інсталяції з Біблії, які розповідають про Воскресіння Христа. Традиційні квіти цього свята – білі лілії, якими прикрашають церкви і будинки, а один букет обов'язково ставлять на стіл. Пригощаються в цей день ягням, кексами, а ще істинно британськими пудінгами. Католицька Пасха вшановує образ зайця. Він вісник весни і родючості. Австралія. Далека від нас країна. У цій країні дуже популярні яйця з цукру. Великі й малі. Великодне меню австрійців складається зі смаженої баранини, яловичини або курчати зі смаженими овочами. На десерт подають традиційну святкову страву. Це торт із бізе, прикрашений фруктами. Великдень австралійці святкують родиною, часто виїжджаючи на природу. Так цікаво святкують це свято велике у інших країнах і у всьому світі. Бажаю вам щастя, миру. Це велике свято.